Курс по Таро стартує 5 січня 2026 року. Мій оновлений курс, в який я вклала багато свого досвіду. Досвід мій більше 12 років, проведення також індивідуальних розкладів, консультацій, а також курсів і індивідуального навчання. Що буде на курсі? Буде не тільки просто якась теорія, зазубрювання і все інше. Ні, буде проживання, практика із першого дня. 80 годин взагалом, 20 занять, 2,5 місяці буде, 2 рази на тиждень по 4 години з перервою. Ми будемо не тільки розбиратися, що таке Таро, ми будемо входити в Таро, ми будемо підключатися до Таро, ми будемо розуміти його, проживати класно, медитувати, як правильно, що з ними взагалі робити. Будемо проходити спочатку старші аркани, потім молодші аркани, розберемо, яка структура Таро, з чого взагалі починати його, бо багато плавають, і я це розумію, що люди не можуть зрозуміти, як що до чого. До мене просто зараз дуже багато звертається людей і все говорять: підскажи, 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 як що до чого. Тому я повернулася зараз до цього курсу, хочу зробити, бо просто розпилюватися на всіх, коли зробити, зібрати і видати цю всю інформацію, це буде найкрутіше, найкласніше. Тому приєднуйтеся. Вся інформація є в мене в телеграм-чаті, де ми збираємося зараз, ті бажаючі, які реально хочуть прийти. І там я ділюся інформацією, конкретною, певною, яку потрібно. Також можливо прочитати на моєму сайті або в інших соцмережах, будь ласка, переходьте, дивіться. Там буде не тільки про Таро, там буде про глибинне пізнання себе через Таро. Неважливо, ви будете для себе це брати Таро, для того, щоб пізнати себе. Як для мене це було першим моїм одним із інструментів, які взагалом перевернули мою реальність, моє уявлення з того, як я себе розумію, і взагалі світу. Для мене Таро не було ніколи якимсь таким аля, просто ми тут помагічимо. Я більш структурна людина, хоча в мене є і яснобачення, і яснознання. Я розумію це, але я ще той скептик, да, в мене це все на сайті прописано, як я проходила, який шлях, що до чого. Я це все прописала і розповіла. Але Таро зараз являється одним із інструментів теж, який я інколи використовую, якщо мені реально це потрібно. У мене дуже багатий досвід і дуже багато знання, з якими реально хочу поділитися. Я дивлюся, які люди до мене приходять і кажуть, а підскажи то, підскажи те, підскажи се. Я розумію, що це елементарні питання, які без проблем. Це до мене зараз елементарно. А ті люди, які шукають, вони просто плутаються. Ці 70-80 арканів, вони просто, ну як, оце всі зазубри, це ж просто нереально. То я покажу метод, як це набагато простіше робити, як запам'ятовувати.
як взагалі не плутатися в них, як їх правильно зчитувати, які взагалі бувають методи зчитки, як його правильно робити, як зрозуміти, що це реально не мої фантазії, а реально це говорять карти. Також ми розберемо не тільки як карти Таро, а як і в соцмережах себе проявляти конкретно, щоб ви розуміли, як доносити це людям. Людським, а не просто мовою карт, да, просто ось, ну це старший аркан, до тебе тут прийде король бубновий, і на цьому все, да, ми приїхали. Або ну це ж у тебе імператор, і що, і мені це не пече, не гріє. Да? Тому це все буду я перекладати, розповідати. У нас буде глибока робота, я буду давати домашнє завдання, тому якщо ви реально хочете пізнати, неважливо, чи для себе ви берете цей інструмент, чи ви будете для людей використовувати, да, як інструмент роботи з людьми. Це неважливо, але це класний інструмент, по-перше, пізнати себе, подивитися, як все взаємопов'язано в цьому світі. Карти Таро – це один із інструментів, самий крутий, самий класний зчитки інформації. Навіть нумерологія, навіть астрологія не дає такого розуміння і такої відповіді, як карти Таро можуть дати. Це реально крута штука. Я багато чого вивчала. Так, у мене є таронумерологія, яку я нумерологію багато напрямків вивчала, і я зрозуміла, що таронумерологія для мене це просто отак. Да, як люди кажуть, а як ти про мене так багато знаєш? Просто дата народження. І все. Це можна там все просчитати і все продивитися людини. Класна штука. Це все я буду пояснювати на курсі. Далі, є дуже багато напрямків Таро, да, і в цьому теж сплутатися. Як, яку піти школу, як це розуміти, да, і, ну, просто така каша в людей в голові. Тому я це все теж буду пояснювати, як не заплутатися в цій всій каші, як це все проживати, як розбиратися з арканами Таро, як працювати з людьми. У нас з першого дня буде практика. З першого дня ми будемо проживати аркани. Я вистроїла структуру так, щоб було зрозуміло конкретно і щоб ви вже ось сьогодні могли, уже, як то кажучи, працювати з людьми. Це все ми будемо проходити на курсі. Тому, будь ласка, хто хоче, чому так швидко? Да? Я не розмусолюю, бо я хочу, щоб до мене прийшли ті люди, які реально будуть використовувати цей інструмент во благо собі і людям. Які реально, я просто хочу, щоб ці ученики пішли, як то кажучи, круті, класні, а не просто десь там щось підчитали, десь незрозуміло на якихось форумах посиділи, якісь відосики подивилися, і вони вже тарологи. Ні, я не хочу цього. Я сама проходила цей шлях, бо я сама греблася, я піднімалася, я 2 роки самого особистого навчання, але я перебрала стільки літератури, я багато чого передивилася, перешуршалася, і на той час не було в доступі стільки, як зараз.
І потім, тільки після 2 років, я пішла в сама навчання. Я провчилася і я зрозуміла, що молодчинка, я до цього вже все знаю. Але це мені дало якусь впевненість. І неважливо, ви ноль взагалі в Таро, чи ви вже якийсь досвід маєте в Таро. Там ви получите ті фішки, які реально в книгах не прописані, які реально на Ютубі ніде ви не прочитаєте. Бо це мій особистий досвід, як я це все проживала. Як за допомогою карт Таро можна змінювати реальність. Я 2 роки читала цю інформацію, чекала поки. Ну як це, як? У мене не було розуміння, як це. Але до того, щоб змінювати, треба зрозуміти, як правильно вистроїти, як правильно себе настроїти, як не залипати в цьому, як не брати чужий негатив, чужу інформацію на себе. І це все куча-куча всього. І що карти Таро – це гріх і таке все інше. Звісно, гріх, бо не вигідно, щоб ви розуміли себе. Бо коли людина себе не розуміє і вона не допомагає іншим зрозуміти, ну, нею ж легко управляти. Масово управляється страхом. Зашугали і все. А цей інструмент, він не має гріха. Це інструмент пізнання, пізнання себе, людей, як наші якісь уроки, якісь травми, якісь переживання вилазять наружу, з нас іде, які ми сценарії програємо, і як це все можна змінити в своєму житті. Це крута система. І реально це крута система, по якій я теж довгий шлях йшла і розбирала себе по поличкам. Тому я даю тут мега круто. Тут буде не тільки просто як система Таро, просто ось такий аркан, такий аркан. Я дам, як це із психологічної точки зору, як це з езотеричної точки зору, як рахувати. Ми там заліземо, як то кажучи, у всі щелі, аби ви побачили це мега Таро з кучу-кучу всього з різних сторін, і ви розуміли, що це мега крутий інструмент. І згодом ви теж зможете запускати своїх учеників, яким реально будете давати досвід і поширювати. Це крутий інструмент. Тому у кого є бажання, гоу на цей курс, бо, чесно кажучи, мені просто хочеться поділитися, видати інформацію, бо я постійно отримую інформацію, я багато перепрацьовую в собі інформації, і я отримую, мені треба її перепрожити і віддати далі в світ. І я не можу затримувати в собі. Колись я вела курси, потім припинила, і зараз Всесвіт просто з інших сторін мене чіпає, чіпає. Я зараз укомплектувала цей курс, мега крутий вже, реально тут іще більше з моїм досвідом. Тоді у мене залишилося там записів не дуже багато, а зараз це все буде в запису. Ви будете передивлятися, повертатися в будь-який момент, коли вам потрібно, і це все переслуховувати. Тому 2,5 місяці такої глибокої роботи, 2 рази на тиждень. Будь ласка, в кого є бажання, заходимо. І я кажу, я не знаю, чи далі буде. В групі буде 10, ну, може 12 максимум людей. Все, я не буду багато набирати і не хочу, у мене зараз інші є моменти, да, <laughs> чим розбиратися. Але мені хочеться це дати.
Всесвіт від мене потребує, це люди потребують, і я розумію, що це зараз треба. Тому я хочу швиденько зібрати групу, і вже з нового року, як то кажучи, ми починаємо в пізнанні себе і класного інструменту, щоб могли собі пізнавати, своїм близьким пізнавати, до речі, теж як зчитувати своїх близьких, щоб не просто нав'язувати, да, як цей інтерес який, щоб не прилипати до нього. Там дуже багато всього буде цікавого. Коротше, крутяк, приходьте і пізнавайте. Обняла.